А, ну, я не хотів би, щоб ми говорили тільки корупцію, коли була корупція при Порошенко, а і не говорити корупцію, яка є при Зеленському. Там, да? Ну, я сьогодні досі не дочекався за п'ять років, наприклад, реформу суддів. Про що я говорив постійно і що я вважаю найглавнішою реформою в нашій країні.
Угу.
Судебна система, яку повинна було реформувати. Питання, це корупція? Вважаю, що да. І не говорити про це, про цей випадок не можна. Давайте говорити далі. Послухайте, скільки ми бачимо справ тільки по воєнкомам. Ну це ж просто жах.
По всій країні постійно.
По всій країні мільйон, мільйон, мільйонерами, мультимільйонерами, коли а, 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 стали воєнкоми.
Мільярдерами, мабуть, я б навіть сказав.
Ну ви вважаєте, що нема корупції? Я вважаю, що є. Давайте далі говорити. Ми бачимо кожного разу а, корупцію, де там а, журналісти показують. Да? Я тут згоден, що вони, я, так скажем, знаєш, а, випробування було у мене у самого, да, і я скажу, що да, не, не завжди вони об'єктивні, але я вважаю, що сьогодні інституції проти корупції нам потрібно.
З власного досвіду знаєш.